Територіальне розташування та природне багатство дозволяє Рахівщині позиціонувати себе як туристично привабливий район, тож розвиток туристичної інфраструктури – один із пріоритетів у роботі сільських громад та керівництва району.
Сплата податків з туризму у нас у попередньому році було один мільйон сто тисяч. Це не є та межа, яку на сьогоднішній день може Рахівщина давати по туризму. Ми маємо набагато більші перспективи, лише просто-напросто потрібно ще зробити інфраструктуру до наших туристичних закладів, де потік туристів буде більше. Автоматично буде і сплата податків, і збільшення робочих місць.
На Рахівщині проживає більше трьох тисяч безробітних, вісімдесят відсотків з них у Костилівці. В селі діє чотири лісогосподарські підприємства, тут знайшли роботу сотні костилівців. Проте цього замало, вирішило б проблему розширення фермерських господарств, деревопереробних та туристичних підприємств.
Перспектива села все ж таки у туризмі. У нас трошки туризм пішов, зараз він трошки прогальмовує, але ми не перестаємо над цим працювати. Все вишукуємо якісь шляхи, можливості для того, аби все ж таки цю проблему зрушити з мертвої точки.
Туризм у тутешній місцевості має всі шанси на повноцінний розвиток, кажуть у селі. Адже мальовничі краєвиди та місцевий колорит приваблює гостей. Скелі, що височіють над Костилівкою, здалека привертають увагу мандрівників. Саме вони і є візитівкою гірського села. Історія появи кам'яних споруд мало кому відома, утім легенди, що ходять навколо них, зацікавлять кожного, кажуть місцеві жителі.
У селі Костилівка, що на Рахівщині, височіє стометрова кам'яна скеля. Це місце унікальне тим, що тут встановлений ось такий хрест. Навколо цієї споруди ходить чимало легенд, які приваблюють сотні туристів та шукачів пригод.
Пам'ятний знак на цій кам'яній скелі з'явився у тисяча вісімсот сороковому році. Хто його встановив, мешканцям Костилівки невідомо. Подейкують, що хрест поставили на честь захисників села, які боролися з монголо-татарами. Дехто каже, що пам'ятний знак є оберегом від блискавок та природних лих. Історики ж мають третю версію появи хреста.
Більш реальна е, легенда, що якийсь заможний чоловік, е, маючи на це гроші, встановив тут хрест, ну ніби як свій пам'ятник.
Аби привабити туриста, в Костилівці активно підтримують традиції та звичаї села. Щороку тут організовують фольклорний фестиваль «Барлибашський бануш». Це свято збирає не лише закарпатців, а й гостей з різних регіонів України.
Повернути часи слави водного поло, яку край здобув ще в роки Радянського Союзу, мріють ті, хто стояв у його витоків. План розвитку цього виду спорту в області, розрахований на п'ять років, нині тренери хочуть втілити за три. Відсутність спортивних басейнів, пристосованих саме для ватерполістів, проблема номер один. Існуючий спорткомплекс «Буревісник», на базі якого вже два роки функціонує школа водних видів спорту, годиться лише для тренувань. Після реконструкції глибина мілкої частини басейну зменшилася на двадцять сантиметрів, що унеможливило проведення змагань.
Мы приспосабливаемся. Мы здесь на суше работаем, на бортике. Перед тренировкой они приходят на полчаса раньше и занимаются техникой владения мячом. Техника. А все остальное мы переносим на воду, физическую подготовку путем усложнения упражнений. Мы максимум фантазии прикладываем для того, чтобы обойти, скажем, эти пять лет и вложиться в три года.
Поки у нас не буде, скажімо, своєї матеріальної бази, до тих пір воно, воно все буде, скажімо, в такому підвішеному стані. Ми мали вже приклад, скажімо, цієї зими, коли січень, лютий, березень, квітень, тобто басейн був закритий. На сьогоднішній день є, скажімо, дуже багато умов, які можуть, які стримують безпосередньо розвиток водного поло.
Попри існуючі реалії, юних спортсменів вже готують до ігрового сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять, де головні суперники – команди з Львова, Києва та Маріуполя. Як не перемогти, то хоч зіграти на рівні – мета, що стимулює тренерів рухатись далі.
Мы, я говорю, не требуем. Но мы хотели бы, чтобы хотя бы с нами, скажем, кто-то спросил, а что дальше будет? Ведь это дети, мы не можем их просто так сегодня остановить и сказать «до свидания». Этим детям мы смотрим в глаза, мы дали им надежду, родителям. Но, я скажу, в ближайший год-два, конечно, мы будем максимально работать и работаем.
Цьогоріч з обласного бюджету Федерація водних видів спорту отримала майже чотириста тисяч гривень. Така фінансова підтримка керівних структур сприяє розвитку водного поло в краї. Однак ключові питання й досі залишаються невирішеними.
Іншого шляху, як будівництво водних комплексів чи водного комплексу, у нас немає. Є державна програма розвитку водних видів спорту. І все-таки я думаю, що якщо, скажімо, об'єднати зусилля федерації, об'єднати зусилля обласної, міських адміністрацій, то я думаю, що це все реально.
Коли ж вдасться пожинати плоди цієї співпраці, наразі невідомо. Однак якщо за два роки чітких кроків у цьому напрямку не буде зроблено, водному полу знову загрожує небуття.
На початку весни Ужгородська лінгвістична гімназія виглядала на всі сто років. Будівля три десятиліття не бачила ремонту. Відтак фасад споруди, зведеної ще тисяча дев'ятсот дванадцятого, суттєво зруйнувався. Під впливом погодних умов штукатурка почала відшаровуватися. За п'ять місяців ремонту навчальний заклад набув нового вигляду. Реставраторам вдалося відновити автентичну побілку будівлі та відчистити каміння, яке облицьовує фасад.
Реставрації дочекалися і ці старі дубові двері, яким виповнилося сто років. Робітники місяць трудилися над ними, щоб зберегти оригінальний вхід до будівлі. Оновлення будівлі рідної школи одразу помітили учні лінгвістичної гімназії. Вони оцінили роботи, проведені реставраторами.
Як не як лінгвістична гімназія, і вона потребувала ремонту. Школі, школі досить багато років, тому все ж таки потрібно було щось зробити для цього. Ну і взагалі вже, по-перше, як психологічно краще навчатись, сприймає школу краще.
Оскільки ми одинадцятий клас, то, звичайно, випускні фотографії будуть не біля жахливої будівлі, де вже відпадає повністю вся плитка і <laughs> вже боїшся, що вона тобі впаде на голову, а біля гарної школи, щоб ти потім показала фотографію своїм друзям і сказала, що ось я навчався в такій от школі європейського від, ну, зразця.
Цього року на ремонт Ужгородської лінгвістичної гімназії з міського бюджету запланували один мільйон сто тисяч гривень. Утім, не всі кошти вдалося пропустити через державне казначейство, тож деякі роботи реставраційна фірма виконала авансом.
І заплачено сімсот тисяч, ще триста тридцять тисяч боргів, це на цей рік.
За умови повної проплати із держказначейства всі ремонтні роботи планують завершити вже до кінця листопада, початку грудня.
На сьогоднішній день е, треба е, заміняти сто тринадцять вікон дворового фасаду, відремонтувати дві вбиральні капітально і коридори побілити. І тоді, м, значить, роботи будуть повністю виконані згідно проєктно-кошторисної документації.
Також найближчим часом директор школи сподівається обрізати гілки на деревах поблизу будівлі та зробити підсвічування фасаду пам'ятки архітектури.
У далекому сорок шостому напередодні випуску радянський легковик ГАЗ М двадцять збирались назвати «Родіна». Проте, щоб уникнути незручного питання «Почом Родіна?», виробники вчасно перейменували машину на «Побєда». Роланд Гарієвський, автомеханік-любитель із двадцятирічним стажем, якось уже мав змогу попрацювати з історичним авто, фарбуючи. Тепер автолюбитель наблизився до «Побєди» вдруге. Два роки тому до його майстерні привезли те, що було і стане «Побєдою».
Смотрю на нее, это куча ржавчины. Обвернута еще листами жести, обвернута, и повторно еще раз обвернута, еще раз, и так два-три раза. Вот этой машине семьдесят лет, кто как умел, так и делал. Ну, вот. Я вот задал себе задачу восстановить ее именно вот так вот, полностью.
Таких автомобілів свого часу випустили двісті тридцять шість тисяч на весь Союз. Одна їздить і Ужгородом, проте з сучасним тюнінгом. Мета ж Роланда – відновити «Побєду» цілком за оригіналом, і зовні, і всередині. Окремі деталі розшукати досить складно, дещо доводиться виготовляти самому. Майстер каже, працюючи над ретромобілем, поволі обростає інструментами і приладами власного виробництва. А нещодавно виготовив і перший авторський транспортний засіб – спайдеркар чи то павукомобіль.
У минулому інвалідний візок, необачно залишений другом у гаражі механіка.
Пока Саня ходил куда-то, я взял ключи, разобрал ее, раскидал, разбросал. Саня пришел, начал плакать и говорит: а зачем ты это все сделал? Я говорю: Саня, так, вот у меня есть предложение, так и так, сделаем с нее вот то-то и то-то, что приблизительно оно сейчас там вот это. О, хорошо, хорошо. Все так, пришли к этому выводу и давай ее лепить. Заодно вон испытали станок, там как английскую машину доделываем. Вот. Есть повод, толкнуло. Короче, много инструмента надо делать. Потренировались заодно, и дети катаются в парке.
Атракція, що звеселяла дітлахів у Боздоському парку в погожі літні дні, зараз перебуває на сезонному відпочинку та чекає довершення. Словом, роботи хоч відбавляй, дружині не позаздриш.
Терпіння треба багато. <laughs> Опять же, те, що його вдома ніколи немає практично, як квартирант домашній.
Та чоловік знайшов підхід і до Руслани, змайструвавши чимало гарних та корисних речей для дому.
Любить з дерева витвори, зробив домашню кроватку для дітей двохярусну. Цвіточник мені зробив гарний, подставочку.
Майстер на всі руки Роланд має низку цікавих задумок, не виключає і перспективу виготовити цілий автопарк оригінальних електромобілів, знайти б час та засоби. Не завадили б умільцеві помічники та ба, зітхає, сучасні молодики не надто переймаються автомеханікою. Що ж до «Побєди», яка поки готова наполовину, Роланд Гарієвський має намір також зробити її міською родзинкою.
Щочетверга подружжя Олени та Роберта Горняк у своєму будинку на Радванці кормить дітей із неблагополучних сімей. Біля двадцяти малят з радістю чекають цього дня, адже сім'я з любов'ю та турботою робить свою справу. Окрім цього району, таке харчування проводять ще в кількох районах міста. Займатися такою благочинністю почали три роки тому. Тоді пан Роберт побачив, як цей процес відбувається в інших містах, і перейняв досвід. Придумали просту, але зрозумілу назву «Допоможи ближньому» і розмістили скриню в одному із супермаркетів міста, куди місцеві жителі могли кидати гроші.
Сначала пошла впереди информация. И мы начали подходить к людям и говорили, что вот через неделю, это будет пятница, будет проходить здесь кормление, и ну, до этого времени нашли место. И также само людям знакомым, которые работают на базаре, если будете видеть, передавайте.
Зазвичай на обід приходить тридцять-сорок людей. Як правило, це пенсіонери, кошти яких йдуть на ліки, тож на харчування лишається мало. Аби нагодувати таку кількість людей, потрібно чимало грошей на продукти та транспорт, а ще потрібен час для приготування їжі. Фінансову проблему вирішують з допомогою різноманітних акцій. Кажуть, не завжди люди кидають гроші до скринь, адже не довіряють подібним організаціям. Проте є волонтери, котрі допомагають не коштами, а самі готують їжу для людей.
В рацион вот сегодня у нас, допустим, макароны с котлетой, с подливой и салат.
Особливо складно нагодувати малечу. По-перше, за дітьми потрібно максимально пильнувати, а по-друге, раціон дітлахів повинен бути максимально поживним. Окрім їжі, добровольці приносять й одяг, котрий потім малеча забирає собі. Діти ж, коли бачать Олену та Роберта, надзвичайно раді і постійно чекають наступної зустрічі.
Кормлять нас там блінчиками, пиріжками з картошкою, гречкою, макаронами.
Усім.
Я один раз допомагала роздавати хліб, допомагала чай роздавати.
Чай, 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 все.
Є такі діти, що ми їх, вони не зможуть їсти, ми їх підкармлюємо.
Аби організація «Допоможи ближньому» існувала, Олена та Роберт витрачають весь свій вільний час. У них є родина та робота, проте подружжя із задоволенням допомагає людям, адже знає, що вони цього потребують. Не вистачає тільки фінансової підтримки, адже часто кошти дають волонтери зі своїх кишень.